А такого ви точно не очікували побачити. Продовжуючи свій марафон з ялинками, я вирішила намалювати четверту ялинку на дуже дивній поверхні, а точніше на старій кухонній дошці для нарізання. І цього разу я малюю акриловими фарбами, а не гуашю. Після нанесення фону і зняття малярної стрічки я почала формувати криву та веселу ялинку. Бо чого вже там, нехай сьогодні все буде дивним. Ну а далі найпростішим таким мастихітом я наношу фактурну пасту так, щоб утворювались ніби засніжені гілочки ялинки. Ця паста входила до набору акрилових фарб. Білою фарбою я додала маленькі крапки в якості зірок та начепила велику та важку зірку на верхівку ялинки. Недаремно ж вона зігнулась донизу. Трішки жовтої фарби наносимо зі сторони зірки на гілки, ніби відбивається світло. Наносимо ще чогось блискучого на гілки, і все, ялинка готова. Ось така незвична четверта ялинка четвертого грудня.